Зараз відбувається у столиці брифінг глави Міністерства внутрішніх справ України Ігоря Клименка щодо убивства Ірини Фаріон. Ми зараз звернемо на хвилину увагу сюди і послухаємо формулювання і результати, власне, розслідувань.
Подано клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без альтернативи внесення застави. Саме на такому запобіжному заході будуть прокурори наполягати в суді. Тому на даний час маю такі новини. Дякую.
Дякую. Ми зараз вам покажемо спочатку фільм, будемо зупинятись на деяких фрагментах і чітко будемо пояснювати, що відбувалося і як рухалося слідство. Буде коментувати і голова Національної поліції, буде коментувати і перший заступник голови Служби безпеки, і інші посадові особи. Тобто все, що відбувалося протягом цих 6,5 днів розслідування, яке відбувалося не тільки на території Львівської області. Прошу.
Колеги, є, будь ласка, два екрани, один справа, один позаду вас зліва. Щодо камер, ми вам відео окремо надамо, тому раджу писати спікерів, як вони будуть коментувати відео, ми потім передамо. Будь ласка, запускайте. Нам треба 5 хвилин запустити відео.
Добре.
5 хвилин.
5 хвилин запустити нам потрібно відео. Давайте ми поки що тоді повернемося.
Можливо, запитання тоді? Ну, так ми ж нічого не бачили.
Ні, давайте запитання ми після. Так, ми повернемося в день вбивства, як поліція отримала повідомлення, що відбувалося, як виїхали групи на місце, і перша реакція, в тому числі керівництва усіх держав.
Я хотів би сказати пару слів. Поліція виїхала після отримання інформації про вбивство зразу ж. Була доповідь керівника обласного управління поліції мені, і я доповів зразу президентові України. За дорученням президента України вночі я вже був на місці скоєння злочину. Зразу хочу сказати, що забігаючи наперед, що ми провели кілька слідчих експериментів щодо цього злочину, хто його скоїв, як скоїв, і ми зможемо трохи згодом про це більш докладно розповісти, тому що також ми були на місці злочину, бачили, де лежало тіло, де знаходився злочинець, і ми за цей тиждень встановили повністю хронометраж і таймінг життя даного підозрюваного протягом цих 10 днів, що він готувався до скоєння злочину. Ви знаєте вже його ім'я і прізвище, ви знаєте, що він був затриманий в місті Дніпро вчора приблизно в першій годині дня. Це робив спецназ, який працював саме в місті Дніпро. Ну і звичайно, що ми зробили все для того, щоб це затримання пройшло достатньо професійно, для того, щоб дана особа, даний підозрюваний представ перед судом і громадськість могла розуміти, яка робота була колосальна всіма правоохоронними органами, які тут представлені, проведена. Значить, будуть сьогодні цифри, скільки правоохоронців, це сотні правоохоронців, які були задіяні в цих заходах, 100 гектар лісу, населені пункти, які ми перевіряли кожну квартиру, ми перевіряли кожний будинок, ми перевіряли всі доріжки, які в лісі йдуть. Звичайно, величезна кількість свідків, величезна кількість камер, як камер безпечної Львівщини, так і камери приватні. І скажу, що багато камер було відключено, ми це говорили в першу ніч, коли зустрілися з вами, і було дуже важко витягнути цю інформацію. Але
Ми готові.
так. Тому прошу на екран, увага, а потім вже будемо говорити.